Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, маємо кілька запитань, на які сьогодні будемо відповідати в ефірі. Розпочнемо з актуального питання, яке нам протягом тижня задавало дуже багато наших телеглядачів, і, зокрема, стосується воно того, коли все ж таки закінчується опалювальний сезон. Пов'язано це було з тим, що в нашому місті, зокрема в Луцьку, було вимкнено опалення, і от цей останній тиждень, який був, відповідно, було холодно в квартирах лучан, і запитують люди, чи мали таке право зробити, і взагалі, чому таке зробили, оскільки по закону, як багато хто стверджував, опалення мають вимкнути не пізніше, ніж п'ятнадцяте квітня. Але розберемо по порядку все. В першу чергу можна сказати, що на сьогоднішній день законодавство дозволяє коригувати період початку опалювального сезону, а також його закінчення саме на органи місцевого самоврядування. І, зокрема, в постановах Кабінету міністрів передбачено, що опалювальний період починається не пізніше, ніж коли протягом трьох добів підряд є температура середньодобова, яка нижче восьми градусів Цельсія. І знову ж таки опалювальний період закінчується, якщо ця середньодобова температура протягом трьох діб підряд перевищує температуру вісім градусів Цельсія. І відповідно такі рішення про початок та закінчення опалювального періоду приймається органами місцевого самоврядування. Знову ж таки, передбачено постановою Кабінету міністрів, що повинні враховуватись кліматичні умови і згідно з будівельними нормами, правилами, відповідно правилами технічної експлуатації приміщень. Тому треба враховувати ці всі моменти. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про те, що відбулося в Луцьку, то дійсно було кілька діб, які передбачали, що середня добова температура буде вище восьми градусів, і відповідно органами місцевого самоврядування було прийнято рішення вимкнути опалення в квартирах лучан. Але, на мій погляд, це було неправильне рішення, оскільки, знову ж таки, прогноз погоди був заздалегідь передбачений, який вказував на те, що буде різке похолодання, і варто все-таки було це опалення трішки, трішки прикрутити. І знову ж таки, в період, коли будуть значні морози, то можна було б дати в квартири тепло. І якщо ми говоримо про дату п'ятнадцяте квітня, то є кілька документів, які згадують, зокрема, відповідно, до постанов Кабінету міністрів, які регулюють питання щодо надання пільг і компенсацій на оплату комунальних послуг, там чітко передбачено, що, наприклад, пільги на оплату комунальних послуг з постачання теплової енергії, відповідно, вони розраховуються в квітні та жовтні з урахуванням тривалості опалювального періоду, і саме тут зазначено дата з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно. Тому якби було визначено Кабінетом міністрів такий якби термін опалювального періоду, який прийнятий, скажімо так, за загальним правилом. Тому дійсно можна було орієнтуватися на цю дату і знову ж таки врахувати ці всі нормативи будівельні, нормативи і норми використання технічних приміщень, і, зокрема, і будинків також, і врахувати, що буде значне похолодання, і тому варто було все-таки не вимикати опалення, а почекати як мінімум п'ятнадцятого квітня, а тоді вже приймати рішення, чи варто його вимикати повністю, чи не варто, і приймати рішення про завершення опалювального сезону. Але знову ж таки, як юрист говорю, що міська влада мала право, в принципі, юридично, скажімо так, з юридичної сторони, технічно мала право приймати такі рішення. Проте, чи було це з людської сторони, це вже вирішувати кожному з нас. А ми рухаємось далі. І наступне питання стосується того, чи можна забронювати чоловіка, якому виповнилось двадцять п'ять років. Відповідно, він став військовозобов'язаним по статусу, в нього в резерві якраз оновилася інформація про те, що він військовозобов'язаний, але не має військово-облікової спеціальності ВОСа і, відповідно, інших показників, які передбачені в Резерв Плюс, і запитує, чи буде проблема з бронюванням. Отож, на сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів, які регулюють питання з приводу бронювання військовозобов'язаних працівників на підприємстві критичної інфраструктури, не передбачають, якби так скажемо, такого обов'язку чи вимоги, щоб там був чітко зазначений ВОС. І, відповідно, на мій погляд, із практики, як було раніше, я не знаю, що може бути далі, але як було станом на сьогодні, що в ситуації, коли у вас відповідно відсутній ВОС в Резерв Плюс, це не було перешкодою для того, щоб вас забронювати. Тому я б радив вам би спробувати, щоб ваше підприємство, якщо воно є критичною інфраструктурою, спробувало вас подати на бронювання, і я думаю, що цілком ймовірно, з високою вірогідністю ваш статус буде заброньований і проблем в цьому не має бути. Але знову ж таки, якщо у вас немає якихось правил порушення військового обліку, тому що хочу нагадати, що бронювання неможливе тоді, коли в людини є якісь порушення військового обліку, зокрема, якщо ви отримували повістку і не прийшли по ній, і відповідно також, якщо ви не оновили дані вчасно чи інші якісь порушення правил військового обліку у вас наявні, то будьте готові до того, що вас не можуть забронювати, оскільки є е, так звана червона мітка в Резерв Плюс.
Друзі, а ми знову ж таки переходимо до третього запитання. І стосується воно того, якщо в дружини є друга група інвалідності, то чи має право чоловік на відстрочку і чи потрібно оформляти окремо постійний догляд? Актуальне питання, і досить багато, я знаю, хто це питання якби сприймає через те, що багатьом пояснюють, що якщо у вас є дружина з інвалідністю, то вам треба оформити за нею догляд для того, щоб отримати відстрочку. Але з юридичної точки зору це так не є, оскільки на сьогоднішній день закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить наступне, що ви маєте право на відстрочку, якщо у вас є наявна дружина з інвалідністю першої або другої групи. Все, крапка. Тобто не потрібно, якщо у вас дружина з інвалідністю першої або другої групи, не потрібно нічого додатково оформляти, догляд, інші якісь документи. Просто сам факт наявності дружини з інвалідністю першої або другої групи автоматично дає, скажімо так, право на відстрочку. Єдине, що треба буде зібрати пакет документів, подати для того, щоб її оформити, але додатково нічого не потрібно оформляти. Також мають право на відстрочку ті, хто має дружину з інвалідністю третьої групи, але така інвалідність вона повинна встановлюватися за певним переліком хвороб. І, відповідно, тут вже є якби нюанси певні, що, відповідно, третя група – це тільки тоді, коли є певні, певний перелік. Тобто тут вже треба слідкувати і додатково вивчати, чи підпадаєте ви під цю категорію. Якщо це є перша або друга група, то нічого додаткового не треба, це автоматично ви підлягаєте тому, що маєте право на відстрочку. Тому, якщо у вашій ситуації дружина має або другу групу інвалідності, як вказано в запитанні, то сміливо збирайте пакет документів, подавайте в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і, відповідно, вже там ви зможете оформити документи на відстрочку. А ми розглянемо наступне питання, четверте питання нашого ефіру, і, зокрема, стосується воно того, чи можна довіреність оформити дистанційно, і оскільки людині треба довіреність, щоб забрати документи, і запитали, чи можна це зробити не на місці, а дистанційно. Отож, якщо ми говоримо про довіреність, відповідно від фізичної особи, то така довіреність вона повинна посвідчуватись нотаріально і, відповідно, ви можете зробити це в нотаріуса, якщо ви знаходитесь в Україні, або якщо за кордоном, то також нотаріуса, але потрібно буде переклад, або в консульстві, якщо це за кордоном. Цю довіреність ви можете зробити дистанційно без тої людини, на яку ви покладаєте обов'язки з отримання цих документів. Фактично треба буде вам паспортні дані, а потім вже передати, переслати цю довіреність зручним способом, якщо ми говоримо про довіреність від фізичної особи на фізичну особу. Якщо це стосується компанії, то компанія фактично може уповноважити людину відповідно за підписом керівника цієї компанії, якщо він має право на таке, посвідчення довіреності і видавати такі довіреності. І, відповідно, поставити підпис печатку, надати людині від фірми іншій, отримати документи. І, відповідно, знову ж таки, можна це зробити дистанційно, оформити її в себе на підприємстві і переслати людині, яка буде вже забирати документи, які ця довіреність буде необхідна. Тобто проблем в цьому жодних немає. І ще маємо кілька запитань нашого ефіру. Зокрема, наступне – це таке життєве питання, яке стосується того, що сусід в багатоквартирному будинку, він поставив якийсь гараж біля будинку, не запитавши про це згоди інших сусідів. І, відповідно, запитують, чи правомірно, чи мав він таке право поставити на прибудинковій території, відповідно, що в такій ситуації робити. Отож, на мою думку, якщо сусід ваш без будь-яких дозвільних документів, без вашої згоди поставив на території вашого, прибудинкової території вашого багатоквартирного будинку якийсь, скажімо, ларьочок, якусь іншу тимчасову споруду, то це неправомірно. Оскільки на сьогоднішній день законодавство передбачає, що відповідно повинні бути дозвільні документи на встановлення, якщо ми говоримо це в місті, і це мають бути документи, які видані органами місцевого самоврядування, зокрема міським виконкомом, це право на встановлення такої тимчасової споруди. Якщо це стосується комунальної землі. Якщо ваша земельна ділянка навіть комунальна, то знову ж таки мали бути якісь погодження з міської ради. Якщо вона все-таки у вашому користуванні, або оформлена вона як приватна власність, або в постійному користуванні, то знову ж таки це майно буде вважатися власністю всього будинку, тобто всіх співвласників, і лише за рішенням співвласників можна робити якісь зміни, щось десь там ставити, видозмінювати, ділити, будувати і так далі. Як мінімум потрібне рішення співвласників багатоквартирного будинку для того, щоб надати такий дозвіл. Тому, якщо цього немає, то ваш сусід відповідно неправомірно це зробив, і ви можете звертатися в контролюючі органи для того, щоб вони здійснили перевірку, надали відповідно оцінку таким діям, і якщо є якісь неправомірні дії, то відповідно притягнули відповідально осіб до відповідальності, зокрема вашого сусіда, якщо в нього немає, як ви кажете, жодних дозвільних документів. Друзі, і останнє питання нашого ефіру стосується того, чи має право багатодітний батько, в якого дитина старша, якій виповнилось вісімнадцять років, вона навчається, і відповідно, ніби людина чула про те, що статус багатодітного батька він продовжується, якщо дитина навчається. І запитують нас, чи дійсно це так. І якщо цей статус продовжений як багатодітний батько, чи має така людина право на відстрочку, відповідно, і чи має право на перетин кордону. Отож, якщо ми говоримо про сам статус багатодітного батька, то дійсно може вважатися так, такий статус, якщо ваша дитина старша, вона їй виповнилось вісімнадцять років, вона поступила в університет, навчається, відповідно, ви забезпечуєте її, також допомагаєте в навчанні, берете участь у її вихованні, то дійсно на період навчання може вважатися так, що ви є якби багатодітним статус багатодітного батька, багатодітної сім'ї ви не втрачаєте. Але що стосується перетину кордону і права на відстрочку, то, на жаль, тут ситуація трішки інша, оскільки в законодавстві міститься поняття не багатодітного батька, там не статус багатодітної сім'ї, а саме право на відстрочку мають ті, хто утримують троє дітей віком до вісімнадцяти років. Таке формулювання в законодавстві, тобто незалежно від того, вступила в університет ваша дитина і продовжує навчання, чи не вступила, ви не маєте права на відстрочку, втрачаєте, оскільки дитині старшій виповнилось вісімнадцять років, у вас вже якби є на утриманні двоє дітей віком до вісімнадцяти років. І так само це стосується правил перетину кордону, що якщо відповідно ви втратили право на відстрочку по цій підставі, то ви вже не є в статусі особи, яка отримує троє дітей віком до вісімнадцяти років. Тому тут така ситуація, на жаль, і відповідно ці права будуть втрачені. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, традиційно вам дякую за цікаві запитання і нагадую, що знову ж таки ви їх можете поставити за телефонами в нашу студію або ж звертатися до мене особисто в соціальних мережах. Дякую всім за увагу, миру нам і до зустрічі!